Що треба знати про житлову субсидію? Субсидія надається особам зі складу домогосподарства, якщо вони сплачують за комунальні послуги більше, ніж визначений для них обов'язковий платіж. Житлову субсидію може оформити одна з осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, орендар, ВПО, яка не зареєстрована, але фактично проживає у житловому приміщенні, неповнолітня дитина, яка залишилася без батьківської опіки, або недієздатна особа працездатного віку, над якою встановлено опіку, індивідуальний забудовник, якщо будинок не прийнятий в експлуатацію, але плата за житлово-комунальні послуги вже нараховується. При призначенні субсидії враховуються доходи усіх осіб, які зареєстровані у житловому приміщенні. При поданні заяви не забудьте зазначити, хто фактично проживає в будинку, та якщо хтось із родини перебуває за кордоном понад 60 днів. Розмір субсидії – це різниця між вартістю всіх комунальних послуг з урахуванням соціального нормативу та розміром обов'язкового платежу. Обов'язковий відсоток платежу обчислюється за визначеною формулою. Щоб визначити обов'язковий платіж, треба середньомісячний сукупний дохід домогосподарства помножити на обов'язковий відсоток платежу. Приклад розрахунку розміру субсидії. Визначаємо обов'язковий відсоток платежу, визначаємо розмір обов'язкового платежу та визначаємо розмір субсидії. Наразі діє спрощений механізм звернення за житловою субсидією. Подати спрощене звернення для призначення субсидії можна такими способами: через веб-портал або мобільний додаток ПФУ, поштою або особисто, через портал Дія або через ЦНАП. Для заяви потрібна така інформація: відомості про членів родини, які проживають у приміщенні, адреса проживання, за якою мають нараховувати субсидію, тип субсидії, реквізити банківського рахунку. Під час заповнення заяви виберіть зручний спосіб комунікації через веб-портал електронних послуг ПФУ, телефоном або електронною поштою. Працюємо для вас. Віримо в перемогу. Віримо в ЗСУ.